У пошуках принца. Ярина, її мати Вікторія та бабуся Ганна вечеряли на затишній кухні. Раптом Вікторія порушила тишу. «Яринко, скільки можна міняти хлопців, як рукавички?» – запитала вона. «Ось бачу, замість Дмитра тепер якийсь Артем у тебе з'явився». Ярина знизала плечима і продовжила їсти. «Ага», – усміхнулася Ярина. «Шукаю принца на білому коні. З білою машиною та квартирою, щоб одразу». «Четвертий чи вже п'ятий?» – не вгавала мати. «Мамо, я й сама не рахувала», – весело відповіла дівчина. «От, бачиш», – зітхнула Вікторія. «Дивись, усі твої принци ще зберуться разом і влаштують тобі...» «Залиш доньку у спокої, Віко», – втрутилася бабуся Ганна. «Нехай вибирає, час ще є». «Вибирає?» – здивувалася Вікторія. «Шукай, шукай», – кивнула Ганна. «Коли награєшся і розчаруєшся, одразу заспокоїшся і вискочиш заміж за першого ліпшого». «Як це за першого ліпшого?» – обурилася Вікторія. «Ярині будь-хто не потрібен». «Я подивлюся, Віко, ти забула, як сама свого Олега обирала?» Вікторія замовкла. «Не шукала ти тоді ні красеня, ні доктора наук», – продовжила бабуся. «Коли розчарувалася у своїх принцах, тоді й привела Олега. Мамо, я ні в кому не розчаровувалася». «Всі ми, дівчата, такі», – усміхнулася Ганна. «Спочатку шукаємо незрозуміло кого, а потім, досхочу нашукавшись, махаємо рукою, і тут нас наздоганяє справжнє кохання. І тоді вже байдуже, що в нього немає нічого, головне, що він тебе любить». «Якого принца ти шукаєш?» – запитала Вікторія у Ярини. «Ну, дуже гарного», – відповіла дівчина. «Дуже гарні, як правило, гультяї», – категорично заявила Вікторія. «У мене такий був, розчарував мене. Неважливо як, але розчарував». «А я шукала розумного», – додала Вікторія. «Але такі чоловіки зазвичай зарозумілі. А поетам і митцям взагалі дружини не потрібні, тільки музи». «Бабусю, а за тобою поет бігав?» – засяяли очі Ярини. «І той, і інший», – кивнула Ганна. «Але коли ми розуміємо, що особливі чоловіки народжені для чого завгодно, тільки не для сімейного життя, тоді й приходить розчарування». «Так», – задумливо промовила Вікторія.
Як же ти маєш рацію, мамо. Але поки Ярина сама не розчарується, наші слова повз її вуха пролітатимуть. Ой, які ж ви, скривилася Ярина. Невже коли я постаршою теж такою буду? Будеш, кивнула Вікторія. Але тільки тоді, коли народиш доньку. Без доньки нам, жінкам, не подорослішати. Це точно, погодилася Ганна. А була б у деяких принцес донька, вони б не шукали принців до старості. Цю розмову перервав дзвінок на телефоні Ярини. Привіт. Ні, сьогодні нікуди не піду. У мене тут дуже важлива розмова. З розумними людьми, ось з ким. Бувай. А чому ти не підеш? Здивовано запитали мама і бабуся, коли Ярина поклала слухавку. Не хочу, зітхнула дівчина. Після ваших розмов якось не хочеться дивитися на моїх принців. Якісь вони всі не такі. Може, й правда мені в них розчаруватися? Мама й бабуся згодно кивнули головами і хитро усміхнулися. Чим раніше прийде жіноча мудрість, тим краще.